And from Ukraine. Yes, how are you?
Зробив так, аби гімн України лунав у Чехії. Семирічний дніпрянин Мирон Нетребка – золотий призер чемпіонату Європи зі швидких шахів. Хлопець каже, не мріяв потрапити навіть до трійки призерів, бо супротивники були сильними. У перемогу, додає Мирон, йому досі не віриться.
Или они зевали, или их просто переигрывал, или странные дебюты играл. А потом, когда я, когда я выиграл, я очень сильно обрадовался, что я занял первое место.
Цьогоріч Мирон посів призове місце вже вдруге. Навесні хлопець здобув бронзу на чемпіонаті України. Каже, грає в шахи з чотирьох років, азам його навчили дядько та дідусь.
Мне нравится, потому что она умная, она развивает память, мышление. Надо думать, просчитывать хода, знать какие-то комбинации, ловушки.
Здобутками Мирона пишається його мати Катерина. Згадує, коли помітила захопленість сина, одразу віддала його до клубу Федерації шахів Дніпра. Катерина ділиться, на кожному змаганні завжди поруч, підтримує сина та налаштовує на гру.
Дуже багато було емоцій, дуже багато різних почуттів було. І коли вже він отримав кубок, медаль, я була дуже, дуже вражена і вдома, і на заняттях, і вранці, і ввечері. Весь його час – це шахи.
А мы сейчас с тобой разыграем французскую защиту, да? А какой вариант ты сейчас играешь?
Наразі у хлопця найвищий перший розряд у шахах, каже тренер Мирона Геннадій Гутман. Чоловік зазначає, в Дніпрі таких гравців одиниці. На чемпіонаті Європи Мирон змагався проти дев'яти опонентів з різних країн. У семи з них виграв.
Может знать больше вариантов, быть мудрее, быть сильнее, быть ловчее. Поэтому ему было непросто с более старшими ребятами. Любит и комбинации, защищаться, и атаковать. С ним легко заниматься. Он очень любит шахматы и готов в любое время дня, ночи. То мы только начали, и у нас будет еще много медалей и кубков, и чемпионства.
Наразі Мирон готується до обласного турніру з шахів. Наступного року, ділиться хлопчик, планує посісти перше місце на чемпіонаті світу. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.